Доброго усім дня. Доброго. Принесли посилку. Покажу вам зараз, скільки у нас зошитів. Так, це. А, це накладна. Це накладна на зошити. На 96 листків 4. Так. Угу. 40 штук на 18. 24 аркушів 20 штук. Так, що тут далі? Угу, це щось без упаковки. Тут 40 зошитів на 18 листків. А, це, напевне, клітинка і лінія. Зараз я викладу і роздивимося. Так. Оце то да. Сестра прислала нам зошитів. Ой-ой-ой. Ой. Так. О. Оце то так. Так, це що? А, пару штук в косу лінійку. А то все. Наскільки це? На 24. Оце то да. Я вам скажу. <laughs> Слава Богу. І дуже дякую сестрі, яка допомогла мені з зошитами. Оце то да, дивіться. Упаковка на 24 листка. Обкладинка картонна написано. У лінію. І це у лінію. Дві пачки в лінію. На 24. А, отако буде. Дві пачки в клітинку. Так. Тоді для нотаток 18 листків 40 штук. Дві упаковки і 50 штук в клітинку також. На 12 листочків. О, подивіться.
Оце то у нас, да. Це 24 листочка, да? Да, 24 листочки. Упаковка тільки вона розірвана. О, ось так. На перший раз у нас зошитів повно. Ну, в мене є ще вторішні. Якось буду розбирати і подивимося. Тепер докупити ще таке там, складу список: щоденники, словники, обложки. Ну і ще багато-багато що. Так, я дуже дякую і сестрі, і слава Богу, що вона так допомогла мені. А на дворі у нас гримить. Чути вам? О, гримить і дощ капає. Слава Богу. Така вже була жара. Ми йшли по посилку з Софійкою, то мокрі були від поту. Оце то я рада. О, дощик хороший пішов, а я не хочу в хату йти. Так добре стало, свіжий воздух такий. Курочки тут несуться, красунечки. Та несеться, та чекає, дивіться, яка картина. Ой, розумничка, та куди ж ти їй на голову полізла, диви. <laughs> Несіться, несіться, дівчатка, молодці. Дуже гарно стали нестися. 5 курочок, 3-5 яєчка кожен день. Ну тільки ж не на голову їй вилазь. Разом сідайте, хватає там місця, ящик здоровий. Ой, гарний дощик пішов. Качечки радіють разом зі мною, не ховаються, а під дощом мокнуть. Але ж добре вам скажіть. Так же ж. Так, а ці тут сховалися, намокли. А ці тут сховалися, дивіться. Ой, які малявки. Хто де може, там ховатися.
Все, я в кімнаті, подивіться, який дощ лиє. Слава Богу за такий дощик, бо не було чим дихати, як в духовці. А з другої сторони, щоб не погнила картошка, хай Бог збереже від такого. Ой, який запах стоїть.
Я тільки спішила, щоб.
На дворі дощик лиє, а ми з Богданкою трошки пишемо.
Ой, це трохи не вийшло.
Ой, ні, там треба доверху, до другої лінії. Ще доверху ведеш, тепер донизу.
Секунду.
Молодець.
Ой.
Рисочка. Це диви.
Не гарно не получилось.
Так, нормально взяла. Отак.
Так у мене завжди не виходить.
Все гарно. Тепер маленьку букву. Кружочок. Кружочок. Бач, окремо гачечок йде. Десь тако відступається. Гачечок. Відступаєш. Кружечок. Не виїжджаєш за лінію. Гачечок. Ні, гачечок, так як там.
Давай.
Відступила. Кружечок. Так, не фицай, прямо пишеш, рівнесечко. Добре?
Окей.
Тепер гачечок, як носик. Давай.
Гачечок. О, диви.
Да. Молодець, тепер далі відступаєш.
Відступаєш через одну штучку.
Да. Не спіши.
Кружечок.
Отак, не спіши і не виїжджай.
Трохи величкий.
Відступаєш. Гачечок.
Гачечок.
Ти бачиш, ти спішиш і в тебе виходить довше.
Ой.
Ти не спіши і тільки по лінії, не довше.
Кружечок.
О, молодець.
Ой.
Далі. Не спіши, помалесечку відступаєш. Гачечок.
Гачечок.
Так, ну, покажемо.
Кружечок.
Більшеньке, якраз від лінії до лінії. Давай зверху донизу ведеш. Не спіши. О, молодець. Далі. Кружечок відступай. Гачечок. Це яка буквочка ти пишеш?
А.
Яка? Велика і маленька, правильно.
Маленька.
Маленька складається з яких елементів? Кружечок і гачечок, мама каже, да?
Ну, Да, а тут то гачечок і крапка.
Да. Рисочка.
О, диви, який дощ.
Дивися. Да, дощ лиє. Буквочка А намальовано що на буквочку А?
Да.
Ну, вверху розфарбувати потрібно, що?
А.
Дивися, де буква А?
А.
Покажи пальчиком.
А. А.
Де буквочка А?
Ось що?
Велика буква А, де намальована?
А, ось я.
Так, а малюночок який? Коло букви А?
А.
Доця, ні, вверху.
А, абрикоса.
Абрикос, правильно. І справа писана буквочка А, дивись. Оце друковані буквочка А велика, буквочка А маленька. Абрикоска — це писані велика буквочка А і маленька велика буквочка А. Зрозуміла?
А, я буду знати.
Поняла? Отак і пишеш, давай, дописуй. Тільки не спіши, бо ти коли спішиш, тебе виходить, виїжджаєш за лінію.
Мам, а я поняла, що диви, бачиш кружечок і гачечок?
Так.
Диви, бачиш гачечок і кружечок. Це так само, як в букві цій А.
Ну да. Точно. Точно, доця, правильно, молодець.
Ой.
Старайся. Головне, що не спіши, бо ти коли спішиш, не виходить. О, бачиш, не виїжджаєш за лінію.
Угу.
О, дуже гарно. Давай подивимося, як Богданка наша написала. Розверни зошиток тако. Отак покажемо. Дивіться, як вона гарно написала. Молодчинка яка. Давай, доцінька, став, пиши далі. Внизу ще далі треба писати.
Опа.
Спинку рівніше. Отак. Не тисни сильно ручку. А, тут вже з'єднано разом, бачиш, і гачечок, і кружечок. Правильно. Відступаєш. Отак. Не спіши, щоб красиво було. Раз, два. О, тільки помаленьку, помаленьку.
Тут Б і пчолка.
Да, Б потім будемо писати. Дописуй буквочку А. Отак ми взялися з Богданкою, будемо писати, щоб ми за серпень дописали весь зошит, так?
Ні, це тут ми за менше напишемо. Я тобі що диви.
Менше, ну нічого, ще один.
Тут оці всі написані почти, крім такого.
Там нічого не написано, тільки обведено. Диви, бачиш, ти тільки обвела.
А от диви, а от без цих от обедняних штучок там нема буквочок.
Так. Нічого, будеш писати, будеш сама писати.
Так що тут ми за менше напишемо.
Так. Давай менше говори, більше пиши.
Ой.
Не спіши, не спіши. О, бачиш, як помаленьку, як гарно виходить, бачиш? Ой, як я рада за тебе, що в тебе так гарно вийшло. Ой, перехвалила мама, да? Так? Молодець, як гарно в тебе вийшло. Ой, яка молодчинка, дивіться. Так, ти дуже маленьку написала. Від лінії до лінії, не меншу. Добре, доця?
Угу.
Нормально?
Да, нормально. Гачечок. Так.
Ой, ну це случайно.
Дивися, зверху лінії йде.
Зверху.
Ну, де ти пишеш буквочку? Від верху до низу, покажи.
Від цього вершочка до
Здрасті. Дивися тут. Ось одна лінія, оце друга. Тако береш зверху і ведеш донизу. Да. Не довше. Пиши. Трошки помнята, але нічого, пиши далі.
трохи криво таку от, і трохи менше дуже.
Да. Старайся писати помаленьку, в тебе так краще виходить.
І диви, як на оцій толщина.
Що, доць? Так.
На ця толщина отака от.
А, поняла.
Диви, бач? А на мой, оце де це воно? Отака толщина.
Тоньша, да? Добре.
Так що
Ну нічого, пиши, пиши, моя маленька, пиши. Красиво відступай, не спіши, гарно. Молодець. Все. Давай поцьомаю тебе. Молодець, доця. Молодчинка. Можеш взяти олівчики і розфарбувати буквочку А, наприклад, ця червона, ця буде рожева. Абрикоску розмалюєш. Яким кольором листочок?
красним, наверное,
Дивися, абрикоски листочок. Листочок яким кольором має бути?
зеленим,
Зеленим. Абрикоска яким кольором?
красним.
Красна, оранжева.
Ну, буває люба вообще.
Ні, не люба. Жовта, оранжева, може бути така червонувата. Давай дописуєш, оце розфарбовуєш, можеш відпочивати, а схочеш, можеш писати далі.
Просто завжди, коли ми їмо оці абрикоси, які трохи не достиглі, то вони трохи красні.
Так. Так. Ти хочеш до школи йти?
Того я кажу. Так.
Будеш хорошо вчитися? Старатися будеш, да? Добре, молодець. Пишеш далі букву Б.
Так.
Дивись, зверху донизу. А ось тут хто має писати, ти бачиш? Отака ще зверху, а ти забула її.
Я знаю, я так спеціально для початку такого.
Ні, ні, треба зразу писати, тому що це буквочка, аж тоді слідуючу.
А, точно, я забула.
Не забувайся. Ти вже забула, нічого, все згадаємо. І бач, в тебе вийшло нижче. Має бути так, як ця, аж вверсі. Бачиш, під самою верхню. Все, не виправляй, залишай, пиши далі.
Рап.
Так, о, молодець.
Рап.
Молодець.
Ну, це вже рівнувато.
Тепер пів колечка такого.
Мене це тако трохи дострувати.
Дивись, як тут дві пропускається і такий пів колечка.
Точно все спомнила, де мене.
Давай.
Тут трохи гострувати, а має бути кругловатим.
Да, ну нічого, далі пиши. Зверху донизу, а не знизу до верху.
Так, по це.
Да, давай.
Раз.
Нижче.
Нижче.
Отак, від лінії. Давай.
Ой, який сильний дощ.
Раз, молодець. Дивіться, получилося в Богданки моїй.
Тільки це криватий.
Ну нічого, ти будеш старатися, все.
Це отакого? Ну це як весь такий кружочок. Треба, щоб було отакий.
Добре, доця, будемо старатися, так?
Угу.
Гримить, і отака в нас злива. Дуже люблю таку погоду, дуже. Кого немає дощиків, друзі, я всім посилаю дощу. Обіцяла сьогодні Тані дощик. <laughs> Приймай. Кому ще треба, дай Боже всім, що кому треба. О, перестає. Добре, усім бажаю гарного вечора, всього самого-самого найкращого, міцного здоров'ячка всім. До нових зустрічей!